І так, минулого разу я розказував про те, як з допомогою нейромережі звукової виправити гімн, прибрати музику, притушити шум. Воно є в подкасті по штучному інтелекту в мене. Е, А далі я знайшов іще один, от навіть в Вікіпедії є гімн України, тільки не дев'ятсот десятого года, а дев'ятсот п'ятнадцятого, чуть новіше. Але тут і інші слова. Я вирішив його теж е, виправити. Бо тут, от, якщо послухати, теж музика, звук, все, але велика проблема в цьому гімну те, що його виправляли стандартними якимись мікшерами там все. І, і тобто його тепер нейромережею виправити важче, тому що він уже спорчений самими, е, самим програмою, якою намагалися погано, ну, виправити некоректно. Тому е, є ще інша нейромережа. Ця нейромережа, що я показував, оця, вона, вона заснована, саме частина нейромережі по е, виправленню, по розділенню звуку, оце ось Vocals Remover. Вона заснована на іншій нейронці, це ж U V R, і вона трошки продвинутіша, тому що вона йде трошки вперед. І тому я встановив і зараз покажу, як користуватися цією нейромережею. Значить, посилання я кинув ну, в описі відео. Це GitHub з відкритим кодом. Що вам треба? Вам треба просто скачати вашу версію під вашу операційну систему. Ось для Windows, наприклад, ось Main Download Link. Ви скачуєте, встановлюєте. Це буде така штука. Ось U V R. В принципі, все те саме, тільки тут більше настройок. Розказую. В першу директорію вказуєте, який файл. Наприклад, я вказав гімн. Другу директорію, куди зберегти. От я вказав, збереглось воно. Далі що? Е, вибрати режим. Е, поки рекомендують оце Assemble Mode, бо тут багато настроєк, то треба експериментально. Включаємо Voice Local. Е, далі вибирається тут е, алгоритм, що зберігати там Max Spec, Min Spec. Наскільки я зрозумів, е, тобто звук, голос і вокал. Тобто, якщо Max Spec зберегти максимально голос, якщо на другій поділці зберегти максимально вокал. От я вибираю Max Spec і там, і там.
Можна поекспериментувати також. Е, якщо відеокарта потужна, там от у мене Nvidia, я включаю G P U, бо G P U набагато швидше розраховує. Якщо ні, це. Тут можна галочки або голос, або вокал, я все зберігаю. І що далі? Далі е, нам треба вибрати, м, е, вибрати оці налаштування, але е, щоб вибрати, нам треба встановити нейромережі. Нейромережі встановлюються отут на ключику. В налаштуваннях є Download Center. Е, заходимо в оце M D X net. І от для початку я встановив е, main, U V R M D X net main. Оце е, main не- нажимаємо скачати і нажимаємо download, і вона скачується. Інші можна поекспериментувати. Далі ми, е, чим ця нейронка краща за ту? По-перше, тут можна одночасно вибрати декілька опцій. І вона зробить всі варіанти звуків е, окремо і, і заразом всі ефекти об'єднані. От, наприклад, якщо я виберу от, оцю і оцю, воно розділить звук, оцей main з допомогою main, а тоді покращує H Q його ж з допомогою цього. І далі в оцій папці виходу він зробить тут звук фінальної обробки і звук стадії обробки різними, ну, оцими стадіями, що дуже круто. Ну, е, цей Voice Remover гімн у мене вийшло сам, я вирішив не обробляти оцими покращувачами, а просто розділити і прибрати тільки шуми, щоб не, не змінювати гімн, ну, автентичний, щоб залишився. І далі натискаємо Start Processing, і він зберігається, і ну, все просто працюється. Тому користуйтеся. Я не буду зараз показувати, щоб цей, я вже тут ось монтую, виложу гімн. Просто а, от послухайте, наприклад, гімн той, що оригінал. В принципі, він такий без рипів, без шумів, бо його вже покращили. Ну, єдине тільки, що не витягли голос і все проче. І от мене тут монтую, я завантажу пізніше е, відео тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року гімна. О, о, окремо, ну, окремим відеороликом. Тобто тут я ось вже відокремив дві дорожки, голос і звук, о, притишив ось на нуль цілих три десятих відсотка звук, голос наоборот на один і п'ять підвищив, щоб нормалізувати. Ну і нейромережа обробила ж голос, тому що І, в принципі, вдалося витягти оці, цієї версії нейромережі. Тому повну версію слухайте окремо, і тут теж посилання буде на повну версію цього ролика. Тут я додав вон відеоряд е, про стрільців і про маківку. В общем, дивіться, насолоджуйтесь, лайкайте, підписуйтесь. Кому було корисне е, ця штука по цій У В Р п'ять нейромережі, е, теж лайкайте, коментуйте. Якщо ви там розкопаєте як, який ще кращий алгоритм, наприклад, можливо, якісь дві нейромережі кращий дає результат, обов'язково пишіть, повідомляйте. Все, всім пока.